Дорогі брати і сестри, добрий день. У цю неділю ми продовжуємо слухати читання з 10-го розділу Євангелія від Луки. Сьогоднішній уривок оповідає нам про Марту і Марію. Хто ці дві жінки? Марта і, Марія, Марта і Марія, сестри Лазаря, це родичі Ісуса, які жили у Витанії, та вірні, що йшли за Господом. Святий Лука описує їх таким чином. Марія, сидячи біля ніг Ісуса, слухала його слова. Тим часом, як Марта клопоталася різними приготуваннями. Обидві організували теплий прийом Господу, який був у дорозі, але зробили це по різному. Марія сіла біля них Ісуса, заслухавшись його словами, Амарта бігала, щоби йому прислужити. Тоді остання підійшла до Ісуса та сказала: Господи, чи тобі байдуже, що ця моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. А Ісус їй відповів. Марто, Марто. Ти журишся і клопочишся багато чим, а потрібне одне. Що хотів цим сказати Ісус? Що є тою єдиною необхідною нам річчю. Передусім важливо зрозуміти що тут не йдеться про протиставлення двох підходів: слухання слова Божого, роздумування та конкретного служіння ближньому. Це не два протилежні підходи. навпаки, це два основоположних підходи у нашому християнському житті це аспекти, яких ніколи не слід розділяти. Треба їх переживати у глибокій єдності та гармонії. Отож, чому Ісус, хоча й м'яко, а проте дорікає Марті, тому що вона вважала за найважливіше тільки те, що сама робила, або ж була надто захоплена і занепокоєна своїми справами і ну крістіано. Християнські вчинки і любов ніколи не можна відривати від основоположного джерела нашої діяльності, слухання слів Господніх та буття як Марія при ногах Ісуса, в поставі учня. Також і в нашому християнському житті улюблені брати і сестри, молитва і діяльність завжди глибоко поєднані. Молитва, що не веде до конкретних справ служіння в Богим, хворим, які потребують допомоги і перебувають у скруті, є безплідною і незавершеною. Проте так само, коли від церковної діяльності очікують лише вчинків, то більше уваги звертають на діяльність функції, структури, забуваючи при цьому, що в центрі є Христос. коли ми не присвячуємо часу для розмови з Господом на молитві, то ризикуємо почати служити собі, а не Богові. Який присутній у нужденному та ближньому. Святий Бенедикт двома словами окреслив спосіб життя, котрого навчав своїх братів, Ора ет лабора Молися та працюй. Із з контемпляції випливає наша дружба з Господом Ісусом, яка продовжує в нас здатність жити і передавати всім людям Божу любов, милосердя та чуйність. Просимо Діво Марію, матір слухання та служіння, аби вона навчала нас роздумувати у своєму серці над словами її сина. Та молитися з довірою, щоби ми завжди виявляли уважність до конкретних потреб наших братів. Ангело Господній благовістив Діві Марії і зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого Ісус. свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус». Свята Марія, Матір Божа, молись за нас, грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом і осилилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Просимо тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і Христ його осягли славу Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічний відпочинок даруємо Господи, а віковічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у мирі вічнім. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословенне, тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа, який створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній. Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Сердечно вітаю всіх присутніх тут паломників, родини, парафії, згромадження, рухи та групи. Особливо вітаю вірних, які прибули з Флоренції, з Фоджі та Вілли кастеллі А також міністрантів із сім'ями. Бачу напис щасливої дороги. Дякую. Прошу вас супроводжувати мене духовно вашими молитвами під час мого першого апостольського паломництва, яке я завтра розпочну. Як ви знаєте, я вирушаю в ріо де жанейро на 28-й всесвітній день молоді. Там буде багато молодих людей із всіх куточків світу. Гадаю, це можна назвати тижнем молоді, бо цей тиждень буде присвячений молоді. І Усі ті, які їдуть до Ріо, хочуть почути голос Ісуса. Прагнуть Його слухати та запитати, Господи, що мені робити в моєму житті? Яким є мій шлях? Також і ви, які зібралися на площі святого Петра, покликані Господом. Ви повинні дати собі відповідь на питання, Господи, що мені робити в моєму житті? Довірмо заступництву Пресвятої Діви Марії, яку дуже люблять і шанують у Бразилії. Ці питання, які постають перед молоддю. І цей новий етап великого паломництва всього світу. Ci aiuti in questa nuova tappa del pellegrinaggio. A tutti voi auguro una buona giornata. Arrivederci,